Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні в нас вже початок травня, тож хочу показати, як почуваються мої орхідеєчки на сьогоднішній день. Сьогодні в нас Страсна п'ятниця. Тож, давайте подивимося. Мої красуні тут хтось ще квітне, хтось, як завжди, вже починає відквітати і міняє колір квітів. Ось так малеча вже, бачите, потихеньку починає відквітати. Але вона невгамонна, вона дорощує бутони і розкриваються знову. Також давайте почнемо з самого верху. Тут у мене стоять мої красуні. Як бачите, стоять вони отак без кашпо. Я вирішила їх залишати на всяк випадок дихаючими, тож я їх поливаю у вихідні і так до наступних вихідних вони у мене стоять. Ось таким чином, бачите, вже підсушилися, поливала їх у минулу п'ятницю, то вони вже такі сухенькі. Ще квітнуть, щоправда, чимало вже квітів поскидали, квіти в них стають отакими коричневими і відпадають. Тут сюди я переставила лімончелло кіс, бо в нього високий квітонос, дали відростки і поупиралися в лампу, не поміщаються на нижню полицю, тож я його переставила сюди наверх, тут йому є куди рости. І е, малеча моя, яких я пересадила, це Дарвін, тут ось він виглядає ще своїми квіточками. Дарвін, потім малеча ще не квіт у мене бігліпчик. Далі тут у мене так само стоїть, переставила сюди котлейку, так як включила другу лампу, виходить тут найсвітліше містечко. Тож я переставила сюди котлейку і поставила сюди психопсиса свого. Так як попересаджувала, то позвільнялися верхні а, ячейки, де в мене були орхідейки маленькі. Тепер є знову вільне місце. Відрізала щойно квітонос у жовтої стюартіани. Там побачила, що пожовтів трошки листочок нижній. Ну, він ще тримається, я його не знімаю. Але побачила, що з серединки теж йде новенький листочок, тобто орхідейка перейшла у фазу росту.
Тут так само ростить новий квітонос, це у мене лімончелло, мій велетень, красень. Я його хотіла пересадити, але побачила квітонос, побоялася чіпати, щоб не відсушив його. Тож знову залишився без пересадки. Це у мене тулон, красень. Нічого не хоче він квітнути, він займається ростом. Тут а, жовта моя красуня без назви, уже квітонос починає ділитися на бутони. Це ця, якій я зрізала, це її квітнути спроба номер чотири. В неї було два квітоноса, один ось засушений і один цей живий. Вона пробудила перший раз, я побачила, що як тільки пішов рости квітонос, почали підв'янути трішки листя, тому що в неї була біда з коріннячком. Я зрізала, не дала їй ростити, тому що ну, мені головне врятувати рослину. Вона, недовго думаючи, другу бруньку пробудила, я теж її зрізала. Потім ще одну, і оце вже четверта. На четверту я вже сказала, як хочеш. Побачила, що пішов у рост листочок тут, там он, корені пішли рости, тобто вона ростить. Я сказала, ну, якщо хочеш вже так дуже квітнути, то четверта спроба вже. Думаю, ладно, хай. Тут у мене малеча доквітає. Красунчик зняла теж щойно квіточку. Не дуже довго квітне. Я очікувала, що він буде довше квітнути. Не дуже мені тенденція з ним подобається, тому що він дорощує. Так, він дорощує квіти, це вже дорощений другий раз. Але як тільки в нього відкривається бутончик новий, то старі він скидає. Я не дуже люблю, коли орхідея так робить. Тут моя це бордова темна гарна красуня, зрізала теж щойно їй квітонос, але вона, недовго думаючи, отут ось ростить новенький. І також в неї корені ростуть, все добре. Ліодорочка моя квітне, давно вже квітне, вже навіть квіти змінили трішки колір, стали більш такими жовтішими. Аромат тримає довго. Тут відростки так вона і пробудить, пробудила, але далі не ростуть. Ну, я не прибираю, тому що Леодора може в будь-який момент продовжити далі квітнути. Розкрилася красунечка, пам'ятаєте, я вам показувала бутони близнюки. Давайте з цього боку отак зайдемо. Ось така моя аля яєчня, я не знаю, як її звати.
То поки що ось так вона виглядає. Квіти вийшли дуже такі кучкою-кучкою, все разом, все в кучі. Тут плавно ми перейшли на цю полицю. Квітне у мене Сого Лоуренс. Не розвивається рослина, він квітне, квітне і квітне. Мені єдине, що не подобається, в нього є всередині малесенький листочок, який він прийшов з ним, і він далі не ростить. Тобто є така вірогідність, іноді буває, що якщо зупиняється рост малесенького листочка, то далі слідуючий листок може не пробитись і можуть бути проблема з точкою росту. Ну, спостерігаю за ним, не знаю, що з цього вийде. Кіт красується своїми двома гілочками. Маленький, але то нічого. Дуже люблю цей сорт, дуже такий ефектний і гарний. Ще до сих пір квітне принцеска, вже ще трішки буде рік, як вона квітне. Тут в кадр проситься скульптор, теж квітне. І це Азіан Сан дорощує один бутон і дорощує ще гілочки. Тут другий квітонос від красуні. Дуже здивував мене оцей сорт, це попкорн, але в мене не метелик. Але він мені дуже подобається, довго квітне і чималенька така квіточка, файна. Мені дуже він сподобався, такий ніжнюля. Тож, дуже рада, що він в мене є. Тут стоїть сімейка. Не помітила, зазвичай я помічаю маркером листочки, які ростуть, щоб перевіряти, чи йдуть вони в рост, чи ні. Тут не помітила, не знаю, чи росте вона, чи ні, якось не, не видно зараз на, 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 на нинішній час. По кореням там все в порядку, вона не скидає корені. А, принцип той самий, що і у вандових, але вона стоїть із отак от у кашпо. Тому що горщик менше, просихає скоріше, тому я її залишила у кашпо, але з двох сторін а, повставлені палички, тобто вона дихає. Тут ще квітне моя красуня Валентина, моя малеча, сапфірчик і дітка від моєї сестри.
Ще росте, хоча вона ростить добре корні, а от сама якось дуже туго. Дуже туго прям росте, не знаю, що, що їй не так. А корені вона ростить добре, наростила багато. Ну, не буду її пересаджувати, поки не наросте верхівка, з цього стакану їй не вилізти. Тут доквітає і знову дує новий бутон Сого Релекс. Такий файний, гарний сорт, хто хоче собі недорогі бюджетні орхідеї із таким з пластиковими квітами, то Сого Релекс це саме те. Спустилася я на низ, щоб було зручніше. Тут у мене росте мій маленький красунчик. Хоєчки, хої я всі попересаджувала. Я вам казала, що буду пересаджувати, але не робила це а, на камеру, тому що ну, дуже було мало часу. Я швиденько-швиденько усе зробила. Пересаджувала строго по кореневій системі. Тобто, якщо коренева маленька, то він і залишився у маленькому горщику. Якщо більша, то пересадила в трішки більшенький. Не набагато, а десь на, по діаметру на сантиметр. Ось і таким чином. Ці теж попересаджувала. Ну, тобто всі хої свої попересаджувала. Тут красень, якого я вам відео знімала лише шортс, коротеньке відео, а так не показувала. Це Монтрьо, Пелор, він квітне. За цей час скинув, я так розумію, одну квіточку, ось вона лежить. У мене, коли я приїжджаю, у мене починається з того, що я обходжу свої стелажі і знімаю, де в кого яку квітку, хто відцвів, або квітонос відрізаю, якщо вже підсушується. Тут ще не прибирала. Це мої павучки, рожевий. Він ростить нові листочки, корінці, все добре. Квітнути поки що не хоче. Тут ось на квітоносі бруньки є, на бубняві, але далі вони не йдуть, вони призупинилися. Жовтий павучок, в нього інша, інші плани, він хоче таки квітнути, ось такий уже квітонос. Тож я сподіваюся побачити його у домашньому цвітінні. Це його буде перше домашнє цвітіння, тому мені цікаво. Тому що в деяких людей він зацвів дуже таким блідим. Тож мені цікаво, чи буде він таким яскравим, як був при покупці. Ну, ще раз вам покажу цього красення.
Гарний, неймовірно. І квіти, за рахунок того, що вони такі напівпластикові, виглядає це дуже ефектно. І тут також доцвітають мої парфумерки. Ось таким чином. І моя Violet Queen. Теж я так сподівалася, що вона буде гроздю. У мене, як була рослина, то вона квітла на два цвітоноса і такими двома, такими як виноград, гроздями. Але ні. Цей раз вона ці відсушує, нові нарощує. От таким чином. І нарощуються ось такі мутантики. Ось таким чином. Но все одно вона дуже, дуже гарна. На метелика похожа. Крайня квіточка, бачите? Друга нижня полиця. Тут у мене а, підлітки. Поки що їх не чіпаю, тому що обидва з квітоносами, то буду чекати. Хочу, щоб заквітла, вже потім буду пересаджувати. Тут у мене і шелеріани стоять. І, як бачите, це парфумерна фабрика Меліон. Ось така вона зараз майже біла. Трішечки-трішечки із розовеньким. Взагалі ця квітка, саме Меліон, вона змінює дуже свої квіти. Вона розкривається майже коричневою, потім переходить в рожеву, а потім переходить майже в от таку білу. Тут так само стоять е, мої пафи серед усіх. В цього Пінокіо мого, як ви бачите, плями так і залишилися, ну, в тому плані, що вони не розростаються. Але відсушується ось потроху листочок, я не чіпаю. Буде вже як буде. І тут росте маленька діточка. І в цього так само такі кущики, і тут ось росте малеча. Поливаю проливом. Проливом і раз на тиждень. Також у мене тут ось це велика, це в мене юкідан. Білий он там, як ви бачите, квітонос, щойно сама побачила. Також кам'яна троянда теж дорощує тут гілочку, не, не чіпаю. Це Вікторія знову хоче квітнути, намагається розвернутися до лампи. Можливо, прийдеться потім трішки пізніше її діставати і ставити на стіл для того, щоб вона змогла свої, вмістити свої квіти. Тут он, у кам'яної троянди, бачите, які корені гарні.
Такі темні. Люблю а, спостерігати за коренями, особливо, якщо вони різного кольору. Так, до речі, щойно побачила, на тому тижні не було. Що це в нас? Це в нас знову гілочка. Це Вікторія. Тобто в неї ось раз гілочка, тут два і туди он третя. Знову буде пишний букет. А тут, як ви бачите, малюк Мікі Кроун. Він квітне однією квіткою. Я його пересадила, і він на пересадку відреагував новим квітоносом. Там, бачите, з другого боку новий квітонос. Також є квітонос, це в мене сезам. Цікаво буде, яке його друге цвітіння. Тут у мене хоя калімантан, там он назріває, начебто квітнути хоче. Або підсушила, не можу зрозуміти. Там, бачите, на квітоносі, на кінчику, начебто бутончики, але, можливо, вони можуть бути підсушені. І тут теж вже пересаджений малюк. Це у мене, а, мабуть, Спаркс. Да, це Спаркс. Ось такий чималий, але не вийшло його посадити посередині, тому що корені дуже товсті і вони були повітряні. Тож, так вийшло посадити трішки набік, але то нічого. А також тут оця красуня продовжує дути бутони, он, бачите, на кінчику таке буде цвітіння. Ну і лічі теж поки що все добре. Там, бачу, намагається пробити новий корінець. Ось така тут поличка. Ну і друга верхня полиця. Там у мене з того боку стоять катлеї. Вони ростять нові рости. Поки що квітнути, я так розумію, не планують. Тут у мене красунчик фламінго квітне до сих пір. І а, ще з іншого боку там ростить квітонос. Це Есмі на передньому плані теж, як ви бачите, новий квітонос планує квітнути. Тут вся в квітах і в бутонах красунчик бронзовий Будда. Він невгамовний. Просто це хто хоче собі в колекцію таку пишну квітучу, то бронзовий Будда — це той один із сортів саме. Далі там відквітає вже красуня яка схожа на равелку, але не равелка. І мій красунчик пінів відкриває дорощені бутони, але почав вже скидати останню квітку. Ось отакі у мене новини. Тобто, як завжди, хтось квітне, хтось лише планує квітнути. Тобто, без квітів ми не залишимося. На цьому буду закінчувати. Дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео і при змозі буду вам обов'язково показувати.